Усім привіт! Якщо ви стомились від новин про Pokemon Go у вашій стрічці, ви завітали за адресою. З вами, як завжди, Інна Мирославська та підбірка найкращих цікавинок зі світу гаджетів та технологій від ресурсу Pingvin.pro за підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Почнемо ми з новітніх розробок. У лабораторії роботехніки Токійського університету ведуть пошуки технологій оптимізації рухових систем сучасних роботів. Адже всі наявні розробки роблять апарат важким, вимагають потужного джерела електроенергії або тиску газу, та й виглядають не дуже вдало. І ось команда вчених представила дивну і дещо лякаючу нову систему зі штучного людського скелета. Японці постаралися максимально близько зімітувати будову рухового апарату людини. М'язи, що приводять робота у рух, складаються з пружних волокон, організованих у пучки і анатомічно розташованих так само, як у нас. Вони здатні скорочуватися під дією струму і розслаблятися, як тільки напруга знімається. Швидкості реакції таким м'язам поки не вистачає. Робот не в змозі керувати ними навіть для простого збереження вертикального балансу. Однак у майбутньому розробники планують знайти нові, ефективні матеріали, що здатні до скорочень. Дослідники Массачусетського технологічного інституту визначили, що люди із вадами зору здатні лише по звукам адекватно оцінювати характеристики простору і об'єктів у ньому. Ну, це як у фільмі «Шибайголова». У дослідженні вчені використовували три звуки – плескання у долоні, удар по металу та тенісний м'яч. За допомогою аудіоредактора кожен звук оброблявся у трьох режимах реверберації, характерних для кімнат розміром 50, 130 і 600 кубічних метрів. Потім зрячим учасникам експерименту пропонувалося прослуховувати у навушниках парні комбінації різних файлів і швидко називати джерела звуку та передбачувані розміри приміщень для кожного з них. Результати показали, що у 55% випадків учасники відрізняли акустику малого приміщення та середнього, у 70% середнього і великого, у 90% випадків малого і великого. Точність джерела звуку варіювалася між цифрою 75 та 100%. На основі цих експериментів вчені з'ясували, що людина здатна оцінювати параметри ехо. Завдяки природним датчикам звуку мозок в змозі визначити час затримки звукової хвилі і за інтенсивністю ехо зробити висновок, зокрема, про розміри приміщення. Також порадували нас у DARPA. Біонічний протез, який був представлений агентством ще у 2014 році у рамках програми революційного протезування, і який є першим протезом такого роду, затвердженим для комерційних ринків, буде продаватися компанією Mobius Bionics, яка займається виготовленням медичних пристроїв. В основі управління протезом лежить технологія зчитування електроміограми, яка аналізує сигнали в м'язах пацієнта і переводить їх у певні рухи. Основними нововведеннями у новій версії біонічної руки є покращення загального контролю та сили захвату, яку можна регулювати у широких межах. Варто відзначити, що протез наділений 10 активними ступенями свободи. А тепер трішки новин пінгвінів.
За останні 2 тижні ми підготували для вас дуже цікавий топ відеоігор, які точно змусять вас попсихувати. Будьте обережні і не бийтеся вже аж занадто сильно головою об стіну.
Одразу вас застерігаємо, що в топі не буде ігор пережитків минулого, оскільки їх нереальна важкість пояснюється тим, що вони просто були наполовину недороблені.
Також оглянули смартфон, який стане у нагоді в ті моменти, коли лють переповнюватиме вас і захочеться щось жбурнути об стіну. Ну, як ви вже зрозуміли, у мене не такий, тому я цього робити не буду, але от той чудовий антидепресант, як на мене.
І ні, він не для тендітних дівчат, а для справжніх чоловіків.
Також не прогавте огляд крутого ігрового ноутбуку від Марії, адже там ми розіграємо багато класних призів, тож додивіться огляд до кінця. Не мухлюйте.
Ноутбуки MSI G-Series – портал в незвідані ігрові світи. Це ноутбуки для тих, кому мало. Мало процесора, мало відеокарти, мало дисків, мало вражень і задоволення. І наше знайомство з ними починається із моделі GD72S 6QE.
А тепер трішки історії. 10 липня 2007 року був опублікований перший спосіб джейлбрейка для Apple iPhone. З тих пір злом системи під назвою «Втеча з в'язниці» супроводжує всі нові смартфони компанії з Купертіно. Перший джейлбрейк організував для себе відомий, в тому числі по злому Sony PlayStation 3, хакер GeoHot. На відео в YouTube 17-річний хлопець продемонстрував роботу першого звільненого iPhone на прикладі стільникового зв'язку T-Mobile. Крім відв'язування від оператора, jailbreak на перших поколіннях iPhone дозволяв змінити шпалери робочого столу і мелодію дзвінка. Потім з'явилися самописні програми, які можна було встановити на смартфон, минаючи офіційний магазин додатків App Store. Заборонити колупати прошивки смартфонів своїм покупцям Apple не змогла. Тому з юридичної точки зору jailbreak залишається легальним способом експлуатації iPhone. 13 липня 2006 року відбувся запуск сервісу Twitter, того самого, де пишуть пости по 140 символів. Такий ліміт обумовлений не стільки бажанням привчити людей до стислості, скільки тим, що початок сервісу орієнтувався на SMS. Нові твіти розсилалися у вигляді повідомлень на телефони друзів користувача. Одне SMS вміщує до 160 знаків. Для кирилиці ємність нижча, але 20 з них резервували для імені користувача. 14 липня 1965 року вперше були зроблені знімки Марса зблизька. Зйомка проводилася автоматичною міжпланетною станцією Mariner 4 1964 року. У ніч з 14 на 15 липня апарат здійснив перший успішний обліт Марса, зробив фотографії планети і передав їх на Землю. Всього було зроблено 21 повний знімок і ще один частково. Всі фотографії, які були зняті, зберігалися на бортовому магнітофоні, а передача зображень почалася тільки на наступний день після відновлення сигналу і тривала аж до 3 Серпня. Один знімок з відстані більш ніж 216 мільйонів кілометрів скачували на землі зі швидкістю 8 біт за секунду, і це займало майже 9 годин. Кожен знімок передавали двічі, щоб виключити відсутність пропущених або пошкоджених даних.
Раніше у цьому році Microsoft запустила платформу для розвитку і вивчення штучного інтелекту на основі гри Minecraft. Колосальні можливості знаменитої гри дозволяють моделювати найрізноманітніші ситуації і спостерігати за тим, як комп'ютер буде з ними справлятись. До недавнього часу проект перебував на стадії закритого тестування. Однак тепер компанія оголосила про повноцінний дебют відкритим вихідним кодом. Тепер кожен бажаючий зможе завантажити платформу Project AIX для власного вивчення штучного інтелекту. Microsoft відзначає, що фахівці, які брали участь у закритому тестуванні, назвали Minecraft ідеальним полігоном для подібних досліджень. Декілька днів тому стало відомо, що Google вирішили створити власний розумний годинник під управлінням Android Wear. Після чого ресурс Android Police, керуючись безліч витоків і чуток, запропонували свої власні зображення очікуваної новинки. Перед нами Angelfish та Swordfish. Одна з моделей більш функціональна, з великою кількістю опцій для занять спортивними дисциплінами. Друга відноситься до бюджетного сегменту. Вона без підтримки GPS і передачі мобільних даних. Спортивний варіант Angelfish має діаметр 43,5 мм, підтримує мережі LTE, GPS-навігацію, а також моніторинг частоти серцевих скорочень, що дозволяє використовувати їх автономно. Більш компактна модель Swordfish схожа на Pebble Time Round і має менший набір можливостей. Google також працює над реалізацією швидкого доступу з годинника до листів Gmail, контактів Hangouts та інших функцій. Також буде приділена увага підтримці функцій голосового асистента Google Assistant, представленого на Google I/O 2016. Компанія Qualcomm повідомила про випуск нового мобільного процесора Qualcomm Snapdragon 821, в якому за основу взяли попередній популярний 820 мікрочіп. Новинка на 10% швидша, але уточнюється, що 821 не буде повністю замінювати або витісняти модель попередника з ринку. Як згадують у Qualcomm, цей процесор розроблений, щоб стати тимчасовим для установки у топові моделі до випуску процесорів наступного покоління. Новинка пропонує максимальну тактову частоту 2,4 ГГц проти 2,15 на Snapdragon 820. З'явиться вона з новими пристроями у кінці цього року. Першими носіями стануть новий Google Nexus і, можливо, Samsung Galaxy Note 7. На основі популярної ігрової франшизи Battlefield знімуть серіал. Права на продюсування майбутнього телевізійного шоу придбали Paramount Television і Anonymous Content. Наразі не визначено, який саме телеканал транслюватиме серіал. Це можуть бути як кабельні мережі, так і стрімінгові сервіси. Відомо, що виконавчим продюсером виступить Майкл Шуга. Видання повідомляє про те, що ще у 2012 році компанія Fox висловила готовність втілити сюжет популярної гри на телеекранах. Однак спроба так і не вдалася. Раніше також повідомлялося про те, що на цей час тривають зйомки фільму на основі комп'ютерної гри під назвою Assassin's Creed з Майклом Фасбендером і Маріон Котіяр, перший трейлер якого був нещодавно оприлюднений.
Дослідниками Кембриджського університету був розроблений спеціальний алгоритм, який дозволяє визначити інтелектуальні показники людини за її фотографією у соціальній мережі. Враховується не лише вираз обличчя, зображеного на фото, а й інші деталі, наприклад, одяг або задній фон. Також аналізується, чи присутні на фото інші люди. У рамках дослідження вчені використовували профілі понад тисячі користувачів соціальної мережі Facebook. Усі учасники попередньо пройшли тест на коефіцієнт інтелекту. Одним з традиційних маркерів інтелекту вважаються окуляри. Однак, згідно з висновками вчених, даний предмет не завжди говорить про високий інтелект. Також був розвіяний міф, згідно з яким фото крупним планом говорить про невисокий IQ. Також був розвіяний міф, згідно з яким фото крупним планом говорить про невисокий IQ. Найбільш розумні учасники експерименту представлені на фото одні. Як правило, такі фотографії якісні, а задній фон при цьому відрізняється лаконічністю. Якщо ж говорити про кольори, то найрозумнішим людям імпонував зелений. Ну що ж, тепер ви знаєте, яку аватарку треба поставити, щоб підкреслити свій високий інтелектуальний рівень.
А тепер трішки коротких новин. Компанія Huawei офіційно представила недорогий флагман Honor 8. Його головною родзинкою стала подвійна 12-мегапіксельна основна камера з модулями Sony IMX 286. Одна відповідає за RGB кольори, друга монохромна. Є лазерний і контрастний автофокус. Камера повинна забезпечити високу якість зйомки в умовах поганої освітленості. Випуск смартфона Honor 8 на домашньому ринку в Китаї відбудеться 19 липня з цінником від 300 баксів. Трішки регіональних новин. Підрозділ Huawei Consumer в Україні оголосив, що на цьому тижні легендарний годинник Huawei Watch з'явиться у продажу з ціною 10 тисяч гривень у наступних мережах: Allo, Eldorado, Foxtrot, Citrus, Comfy, F5, Moyo, Ringo та Розетка. Українці зможуть вибрати смарт-годинник преміум класу з двох версій: чорний зі шкіряним ремінцем або сріблястий з металевим. Після цілої низки витоків характеристик Samsung нарешті офіційно представила у Індії смартфон Galaxy J2 зразка 2016 року, головною особливістю якого стало світлодіодне кільце Smart Glow на тильній стороні. Це 5-дюймовий смартфон з HD Super AMOLED екраном, чотириядерним процесором з тактовою частотою 1,5 ГГц та графічним прискорювачем Mali 400 MP2. Оперативки в ньому 1,5 ГБ, флеш-пам'яті 8 плюс слот для microSD. Фішка Smart Glow у тому, що це кільце світиться різними кольорами залежно від події. Це все. Ціна 145 доларів, а продажі вже почались. Не відстає і південно-корейська компанія LG, яка без зайвого шуму та галасу представила два нових смартфони LG X5 та LG X Skin. Обидві новинки схожі на LG X Power. LG 5X – це 5,5 дюймовий смартфон з HD-дисплеєм, 2 ГБ оперативної та 16 ГБ вбудованої пам'яті. Місце для microSD теж знайшлось. Працює він на 4-ядерному процесорі з тактовою частотою 1,3 ГГц І живиться від акумулятора ємністю 2800 мАч. Камера на 13 мегапікселів, операційка Android 6.0 Marshmallow. Щодо LG X Skin, то він дещо менший. Тут 5-дюймовий дисплей, 6-й Андрійко, 1,5 гектара оперативки та 8-мегапіксельна камера. Щодо ціни, то коштують смартфони 4300 та 5000 гривень відповідно. До речі, мобільний підрозділ приніс LG великі збитки у другому кварталі. Ні, в цілому справи у LG Electronics ідуть добре, що цілком очікувано, адже компанія випускає практично все, що тільки можна уявити в галузі електроніки. Але мобільний підрозділ зараз тільки витрачає гроші. Цей бізнес приніс LG у другому кварталі збитків на суму 82 мільйони доларів. Всього кілька днів тому компанія BlackBerry оголосила про припинення виробництва смартфонів BlackBerry Classic. Але любителям механічних клавіатур не варто турбуватися. Про це нещодавно повідомив старший віцепрезидент BlackBerry Алекс Тюрбер, сказавши, що компанія не має наміру від них відмовлятися. Втім, попри слова топ-менеджера BlackBerry, в цьому році компанія планує випустити два смартфони – BlackBerry Neon та BlackBerry Argon. І обидва гаджета, за чутками, виявляться моноблоками з сенсорними екранами. А виходу наступного смартфона BlackBerry з фізичною клавіатурою, скоріш за все, доведеться чекати як мінімум до наступного року. Wi-Fi Alliance офіційно представили стандарт 2 для 802.11 AC, який обіцяє значне збільшення швидкості, що може подвоїти продуктивність у хороших умовах. Організація очікує, що 96% пристроїв будуть пропонувати цей стандарт вже до 2020 року. Точки доступу, що підтримують нові функції, будуть домінувати на ринку протягом найближчих 5 років. А тепер найкраща частина цієї новини. Ваш маршрутизатор також може отримати новий стандарт. Чисельні 802.11 AC маршрутизатори вже підтримують його. Імовірно, потрібно лише оновити прошивку, щоб почати використовувати цей стандарт на своїх пристроях. Google Maps на Android готував варіант навігації з декількома місцями призначень ще весною, про що повідомлялося ще у квітні. Натомість цю функцію компанія додала тільки зараз. Вона вимагає від користувачів лише встановлення останньої версії застосунку Google Карт для Android. Ресурс Android Police наголошує, що функція стала доступною завдяки змінам з боку серверів, а не просто оновлення додатка самих карт.
На сьогодні у мене все. Це був 64-й випуск ґаджетNews від ресурсу Pingvin.pro. Не забувайте радувати нас вподобайками і ділитись нашими відео із друзями. До зустрічі!